Всім привіт! З вами Оміром. Я продовжую розповідати про тактики рейдів першої фази ВоТЛК. І сьогодні у нас два останні боси Наксрамасу, а саме Sapphiron та КелТузад. Тут ви дізнаєтесь усю тактику на босів. Не буду затягувати та розпочну. Після того, як ви закриєте всі чотири квартали Наксрамасу, у вас відкриється доступ до останніх босів завдяки телепорту. Бій з Сапфіроном ділиться на дві фази, які по черзі міняють один одну. Починається все з того, що танк пулить дракона та розвертає його боком до рейду, так як стояти ні під лицем, ні під хвостом ні в якому разі не можна. У першому випадку ви точно помрете, а у другому вас будуть відкидувати по всій кімнаті. Всі хіли та ер де де повинні стояти на дистанції один від одного, так як протягом всієї фази бос буде кастувати Blizzard по випадковим гравцям, і від нього обов'язково потрібно втікати, так як прохілити це буде нереально складно. Мілі ДД ж у свою чергу можуть розподілитись між правим та лівим боком, що зменшить зону Блізарду, якщо вона впаде на них. Також бос накидає на рейдерів дебаф, який повинен миттєво діспелитись магами та друїдами. Друга фаза розпочинається з того, що бос взлітає у повітря та запускає у трьох випадкових гравців по черзі айсболти. Вони заморожують їх та додатково цілі, які були поруч, тому у цей момент всім потрібно стояти на дистанції. Коли всі три цілі заморожені, вам слід сховатись за них від льодяного шару, який впаде в центрі кімнати. Після цього бос приземляється та повторюється перша фаза. Так буде тривати бій до кінця. Бій з Кел'Тузадом ділиться на три фази. Все розпочинається з того, що рейд синхронно заходить у центр кімнати та запускає бій з босом. З усіх порталів починають йти моби, яких потрібно вбивати, не спуливши лишніх. Міліки вбивають великих мобів, а рендж ДД духів та скелетів, так як мілікам підходити до них не можна. Після цього розпочинається друга фаза бою, і саме тут активізовується сам бос. Його потрібно завести у центр кімнати, проте він не буде йти за танком, якщо не збивати йому касти. Рендж ДД та хіли повинні набрати дистанцію та не заходити у мілі зону. Протягом бою вам потрібно буде виходити з Void Zone та вибігати, якщо на вас накинули дебаф вибух мани. Також мілі-зона повинна розділитись на чотири групи та стати квадратом довкола боса, так як час від часу на випадкових гравців будуть кидати заморозку, і додатково будуть заморожені всі цілі, які були поруч. Заморожені цілі будуть втрачати по двадцять три відсотки від максимального ХП кожних дві секунди, що повинно відхилюватись хілами. Ще вам потрібно максимально швидко знерухомлювати гравців, яких бос взяв у контроль, для того, щоб ви їх випадково не вбили. Ну або ж вони вас. На сорока п'яти відсотках ХП розпочинається третя фаза, де додатково бос викликає чотирьох гадів, яких обов'язково потрібно кайтити, так як вони настакують доволі болючий дебаф, який рано чи пізно вб'є вашого оф-танка. Саме на третій фазі варто віддати Bloodlust та бурсти. У такому режимі і завершується бій з останнім босом рейду Наксрамас. І завдяки ключу, який ви залутали з Сапфірона, ви можете відправитись на вбивство Мальгоса у рейді Око Вічності. Тактика на нього вийде вже ближчим часом.
Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки шкоди наносить та чи інша абілка, а просто хотів пояснити, як та що варто робити. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!